Я гуляю в лісі в навушниках і, ну, просто хожу, слухаю музику в навушниках. І тут в мене пропав інтернет, і якраз в ту секунду біля мене проходить чоловік з жінкою, і чоловік мені каже: "Доброго дня і доброго вам здоров'я". Я кажу: "Дякую вам", і я просто, в мене, ну, такий піднесений відразу стан, і пташки співають голосніше, і повітря пахне, і так мені добре на душі. Ну, звісно, після таких слів, і я думаю, якби в мене не, не зник інтернет в ту секунду, я б, ну, не почула, що мені сказали от таку неймовірну фразу, от такий от неймовірний подарунок від Всесвіту через цього чоловіка був. І дійсно в лісі стаються неймовірні речі, не просто так це місце сили, бо ми наповнюємось тут через природу, через землю, через повітря, через тварин, через рослини і через людей, які тут зустрічаються, тому що дійсно немає таких а, а, зустрічей а, випадкових, абсолютно немає. І от у мене був такий настрій, я вся в думках, в роботі, знаєте, в робочих таких моментах крутила в себе в голові, і тут просто в одну секунду оця фраза «доброго вам дня і доброго здоров'я», вона мене наче відключила від такої метушні а, і повернула назад до природи, до того моменту, в якому я є, тому що дуже нам важливо перебувати тут і зараз в моменті, бо дуже часто наш розум десь літає, десь блукає, і ми не помічаємо якихось неймовірних речей, ситуацій і можливостей, які є постійно в моменті, який зараз у нас є.